Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дирижабля. Щоби довго не починати, що в принципі не поділили між собою асасіни і тамплієри. Одразу же ж маленький спойлер. Вони нічого не поділили між собою. Тому що, в принципі, вони виглядають як брати, які побились між собою і ніяк не можуть примиритися. Сказати, що я вважаю це якимось адекватним ставленням до своєї родини, я не можу, але і сказати, що вони в чомусь винні, також не можу. Хоча ні. Вони ж, блядь, вбивають один одного. Нахуя? І я не хочу починати це відео з якогось сухого фактажу, тому почну його з цитати одного з тамплієрів. Навіть коли ви відсвяткуєте перемогу, ми відродимося. Знаєте чому?
Блять. Ну і хуйню він сказав, якщо чесно. Такий собі з тебе Джейсон Стетем, Хейтем Кенуей.
Ну, але що вже зробиш? І я знаю, що ви подумаєте, що нащо нам розказувати про тамплієрів, ми і так все знаємо. Ну та, можливо, ви про них все знаєте, тому що ви про них, можливо, багато читали інформації. Проте у всесвіті Асасина вони працюють трошечки по-іншому. В всесвіті Асасина взагалі є теорія, що тамплієри – це діти Каїна. Ну і відповідно асасини також діти Каїна. І так, ви все правильно зрозуміли, що ті, що ті добиваються якоїсь стабільності і хочуть бачити взагалі світ як утопію. Проте в момент, коли одне з цих двох угрупувань наближається до своєї мети, інше починає йому перешкоджати, тому що вони хочуть забрати всю славу чи щось таке. Ну тобто їхня битва зовсім взагалі безпонтова. Буквально, блядь. Тому що їхні оці от чвори, спори, ота оця хуйня е, може вирішитись одним е, словом, яке називається демократія. Коли в тебе є опозиція і є е, владна партія. І люди би вибирали. Хоча я знаю, що, блядь, демократія — це не утопія. Далеко не утопія, але найближчий до цього соціальний устрій. Давайте я вам просто розповім історію цих от двох груп з моменту їхнього започаткування і до нашого моменту, тому що є люди, які думають, що вони асасини зараз, і є люди, які думають, що вони тамплієри, і є люди, які думають, що вони розумні. Коротше, в той час, як праісторія нам розказує, що першим учасником тамплієрів був Каїн, і вбив він свого брата в всесвіті асасинів через те, що у того був якийсь артефакт з Едему. А тепер давайте по порядку. У цьому всесвіті Адам і Єва втекли від тих самих власників з Едему, які у них були. Вони втекли, забрали декілька артефактів, потім створили свою організацію, в яку приймали все більше і більше людей. Серед тої організації був їхній син Каїн, який сказав, що я не згодний з тим, що ви так робите, хоча хуй знає, що вони робили. Коротше, сказав, я не згодний, що ви так робите, так не можна, треба всіх заставляти все робити силою. І вбив свого брата Авеля через те, що у нього була частинка Едему. Так започаткувались тамплієри, які, виявляється тепер, що пішли від асасинів. Я, якщо чесно, цього не знав. Сину мій, це вбивство і призвело до того, що асасини воюють з тамплієрами. Хоча, по ідеї, Асасини і тамплієри – це одні й ті самі нащадки одних і тих самих людей, просто з різним баченням на світ, яке чомусь не може сісти за стіл переговорів. Тому що ті бігають, вбивають тих, а ті бігають за яблуками, блядь, садовники, курва. Боже, та ці події відбуваються ще до нашої ери взагалі. Тобто вони воюють е, з того часу і до часу, в якому проходив останній асасін. Ну, чи не останній, ну там який по хронології останній. От, блядь, і серед вас в такій величезній хронології часу не знайшлось одної розумної людини, яка така: так, бля, може давайте ми з ними просто перебазаримо, знайдемо яблуко, його там розділимо на два і будемо правити одні одною частиною світу, інші іншою. Ну, бля, ну, е... Причому, що це не претензія зараз до е, тамплієрів, це претензія до і тамплієрів, і асасинів, тому що, ну, ви всі, блядь, воюєте, ви всі вбиваєте один одного, травите там взагалі. Та про це давайте по порядку. Коротше, якщо брати в історичному розрізі, то тамплієри причетні майже до всіх важливих подій, про які ми знаємо. Навіть до тої самої битви при Фермопілах. Вони навіть допомагали Ксероксу, коли той придушував повстання в Єгипті і Вавилоні. Потім вони допомагали Олександру Македонському, який до тридцяти років став найвеличнішим полководцем тих часів. І насправді, по теорії гри, він не був таким же аж дуже талановитим полководцем чи щось таке. В нього просто був е, посох Едему, що, до речі, привернуло увагу асасинів. І у триста двадцять третьому році до нашої ери, по-моєму, його вбили. Вбила, якщо бути точним, асасинша, яку звати Ілтані.
Хоча то більше звучить так, ніби якась дуже багата жінка з ім'ям Таня купила собі іл.
Та про що тут говорити, якщо тамплієром є Гай Юлій Цезар, і що весь сенат, який його оточував, були асасини, які вбили його за те, що він тамплієр такий. Ні, ну ви тільки задумайтесь, в офіційному фандомі йде мова про те, що сорок асасинів просочились. Блять, сорок людей просочились, то вже звучить як хуйня, але ну, давайте дослухаємо. сорок асасинів просочились в найближче оточення Гая Юлія Цезаря. Гай, Юлій і Цезар. Я не знаю, що ви за люди такі, блядь, але, ну, я в своє оточення, наприклад, допускаю максимум дві людини. Ну, чотири, то прям вже гора, але цей. А в тебе сорок з твого найближчого оточення, тільки сорок з твого найближчого оточення були асасинами. Якщо припускати, що це одна десята навіть частина, в тебе найближче оточення чотириста людей, ти в натурі, блядь, три людини, ти окремий Гай, окремий Юлій, окремий Цезар. Серед тих асасинів і був оцей Марк Юний Брут. Ну, тут сказано Марк Юній Брут, але ну, всі ми знаємо, що він був юний, і він був Брут. Так же ж, блядь, в історії Брут — це його брат, по-моєму, йоп твою мать. Тобто, ну ви прикиньте просто, яким його, наскільки щирим було його здивування, коли він такий дивиться і каже оцю е, славнозвісну цитату: Єб... І ти, йоп твою мать, і ти, Бруте. Так, ну, мені здається, в нього тоді в голові було щось типу, а може я такий тупий, що я і заслужив ту хуйню. Якийсь час після цих подій вбили і Клеопатру асасини, а вбила її насправді така е, асасинша, яку звати Амінет. А, Амунет. Що, блядь? Я все правильно прочитав, амунет. А монетка у вас буде. Якщо маєте бажання і можливість, то ставайте спонсорами цього каналу. Я буду дуже цьому радий. Повертаємось назад до відоса, і про що тут говорити? Тамплієри розп'яли Ісуса. Тому що, блядь, як це звучить тупо, коли ти знаєш історію хоча б трошки. І зробили вони це через те, що плащаниця була ще одним артефактом з Едему. І в мене тепер декілька запитань. Скільки тих артефактів взагалі є і чому не винести в принципі весь сад? Або не перебувати в місці, де ті артефакти розробляють, в тому самому Едемі. Навіть якщо він знищений, то кількість артефактів, які там є і які, можливо, або поламані, або можна якось полагодити, величезна. Тому просто не взяти, не забити пемсюна на той конфлікт з асасинами і просто піти туди, або просто досліджувати, де ті артефакти є, і не лізти у владу. Ось я занадто багато роздумую. Якби там не було, в середньовіччі починається справжня історія тих самих тамплієрів. Ну і тут приводиться доволі цікава цитата. Не нам, Господи, не нам, але імені Твоєму дай славу. Ця цитата датована тисяча сто вісімнадцятим роком. Я вже не знаю, чи то справжня історія, чи ігрова.
Але навіщо Богу бутилка горілки? Боже, пробач мене за такі жарти.
Насправді в цей період і починає переплітатись справжня історія з ігровою. Тому що, як і в реальній історії, в ігровім всесвіті орден тамплієрів в середньовіччі заснував Гуго де Пейн. Гуго! А де Пейн?
В душі Пейн, блядь. В душі, правильно казати. Тому що Максим Пейн в душі.
Боже, дай силу вам пережити ті жарти. До речі, створений орден тамплієрів був одним монахом, тому що це, в принципі, церковна організація, і основним їх завданням було насправді захист паломників з Європи, які йшли до Єрусалиму. В ігровому всесвіті це називається прикриттям. Прикриттям того, що вони шукали Соломонів храм. Саме тому в іграх про Ezio auditore, які відбуваються десь приблизно в той самий період, ну, може трошечки пізніше, ми боремося якраз з представниками релігії. Тому що тамплієри зрозуміли, що без підтримки церкви вони ніяк не зможуть вигребти цю війну, і тому вирішили, що будуть тепер вони церковниками нахуй. Подальші події, такі як Третій хрестовий похід і так далі, тому подібне, я опишу в відосі про кожну окрему гру з асасинів. І так, не дивлячись на те, що на каналі є вже відео про Assassin's Creed два, який я вже пройшов і вже про нього все розповів, буде тепер відео ще і про перший, якщо я розберусь, як з еф пі есом працювати. Ну і також про дальшу історію Дезмонда Майлза. Я не впевнений, що зможу пройти всі асасини, тому поки що обмежимося цим. І в завершення цієї частини відео скажу, що у тисяча триста сотому році тамплієри пішли в підпілля. Ну, тобто, їх вигнали. Їм сказали, що ви більше не потрібні, нахуй ви нам такі потрібні, і почали палити. Ну, я так розумію, здебільшого так вирішуються справи в середньовіччі. Ти не потрібен, то ти цей. Гори.
Ну або ти рижий гори, ну або ти жінка, типу, там, блядь, таке було.
Коротше кажучи, у тисяча триста сьомому році так званий лідер тамплієрів Жак де Моле дозволив себе спалити для того, щоб орден далі процвітав. Ну, процвітав в тіні там чи в чомусь, ну коротше, в отих от штучках. А тепер давайте перейдемо до наших асасинів. В них історія доволі, до речі, заплутана. В цій частині відео я більше буду розповідати про події, які не описуються в іграх, або описуються в іграх, які я проходити, напевно, що не збираюсь. Ну і також я не буду задівати ті події, які я вже і так вам сказав, що там брали участь асасини, як вбивство Клеопатри, Цезаря чи того самого Олександра Македонського. Розповім більше про формування, яке відбулося ще давно-давно, ще швидше, ще перед тим, як з'явились навіть ті самі тамплієри. І так, я все правильно сказав. Орден асасинів пішов від тої самої Адама і Єви, які втекли колись з Едему. І далі ми маємо якісь розмиті дані на рахунок того, що відбувалося з асасинами. Що я маю на увазі? Вони воювали з персами, вони були в Єгипті, вони були всюди і ніде одночасно. В принципі, вони завжди слідували одному із своїх правил. Але от що мене дійсно зацікавило в цьому питанні, це справжня історія клану асасинів. В реальній історії розповідається, що був такий Хасан ібн Сабах, який за допомогою своєї впливовості і взагалі за допомогою того, що він такий класний, хоча він схожий на одну людину, я вам зараз отаку штучку зроблю. Коротше, оцей дядько, який, судячи по всьому, любить підпалювати людям двері, початкував орден асасинів, який насправді займався тим, що курив гашиш і вбивав невірників. І я це зараз читаю із Вікіпедії, із різних джерел. Коротше, в ордені асасинів було нормою вбити когось, хто не вірить в твою віру, тому що е, це очищає тебе як людину. І похуй, що ти можеш померти, ти помреш чистим. Ну як відносно, типу, ти будеш в крові, але ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, що ніщо не істинно, все дозволено. В свій час вони сприймали якось занадто буквально. Тобто, як би то сказати, дуже простими словами. Вони накурювались і вбивали християн. Чому я кажу саме християн? Та тому що Хасан ібн Сабах був мусульманином, який насправді не дуже долюблював після хрестових походів, після того всього безчинства, які створили хрестові походи, він не дуже долюблював християн. Коротше кажучи, після створення ордену Сабах почав шукати місце, де в принципі можна той орден утримувати, і знайшов таку фортецю, яка називається Аламут. І до кінця не зрозуміло, чи то Сабах Баламут, чи то Баламут Сабах, але коротше, я не знаю, на що я то сказав, просто постарався вимовити і вимовив, дякую. І до кінця не зрозуміло, чи зводили ту фортецю вони самі, чи просто пристосували до потреб ордену, але факт залишається фактом. Сабах почав робити величезний орден, в якому була точна ієрархія, де він був е, найвищим, найважливішим магістром.
Або, як його назвала Вікіпедія, великий начальник ордена.
<laughs> Блять, великий, я започаткую. Хто йде в мій орден, де я буду називатись великий начальник ордена? Я хочу так, блять.
Потім після нього йдуть, замітьте, великі пропагандисти. Це, до речі, розказує нам, що Сабах був не тупою людиною, як здається після його назви, що він великий начальник. Він знав, що тої кількості людей в ордені, яка є зараз, недостатньо, тому йому потрібні зараз найбільше пропагандисти, які будуть пропагувати от це от увірування, що тобі треба накуритись гашишу і піти вбити якогось невірника. Після великих пропагандистів йшли звичайні пропагандисти, рафіки та лясики. Блять, ой, чекай, то то просто же ж кладязь для гумору мого, господи боже. Я серйозно, так і написано, от дивіться, рафіки та лясики. Лясики, до речі, були ударною силою, але...
Коротше, ми в... <laughs> Якщо так брати, то ezio auditore лясик. Ти мій лясик такий з, з, з ножичком, блядь, бігає. Ой, господи боже. <laughs> А як жити тепер то? Мені ж тепер перший assassin проходити. Як я тепер буду проходити перший assassin з знанням того, що Альтаїр лясик? <laughs> Сука, вмирай. Їх, до речі, ще називали фідаями, але мені похуй, вони лясики. Такі плавають в озерці, лясики такі. <laughs> Блядь. Боже, дай мені силу закінчити той звук.
Ну і далі все по класиці. Агентство доручало асасинам вбити когось, він йшов вбивав того, і все. До речі, про підготовку можна сказати, що Сабах і тут не дуже сильно то протупив, не дивлячись на те, що він великий начальник ордену. Він зробив так, що його воїни не були простою фізичною силою. Він зробив їх всіх письменними, всі вміли читати, писати, знали свою рідну мову і, в принципі, могли тверезо оцінювати ситуацію, де вони можуть нападати, де вони не можуть нападати. Та й, в принципі, вони не дуже часто нападали в лоб. Зачасту вони просто пробирались на територію, де має бути жертва, і вбивали її по-тихому. Хасан ібн Сабах помер у тисяча сто двадцять четвертому році. Про нього ще потім Марко Поло казав, але то неможливо, тому що Марко Поло жив трошки, блядь, в іншому столітті. Ну, тобто Марко Поло робив свою теорію про людей, які живуть в оцих от місцевостях, які курять гашиш і вбивають супостатів. І він, до речі, захоплювався тою людиною, яку він називав старим гостем. Не знаю, чому Вікіпедія то перекладає як Сабах, тому що Сабах з турецької це ранок, і я чомусь підозрюю, що з арабської також. А, ну і ще Хасан ібн Сабах сказав, що тільки він знає дорогу до раю, і вона саме така. Тут куриш гашиш, тут вчишся, тут фізичні можливості. Коротше, він створював якусь утопію, але в своєму маленькому володінні. Проте він прорахувався з тим, що він зробив просто найманих убивць. І, в принципі, немає кінця історії асасинів. І я зараз говорю про реальну історію, тому що Я так розумію, братство живе досі, ну, чи орден. Ну, або просто немає відомостей про те, коли саме братство закінчилось, чи там розпалось. Дальнішу ігрову історію я вам розповім вже в наступному або в наступних відосах. Ну а зараз що хочу сказати. По-перше, вельми вдячний всім спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee і YouTube спонсорстві. Їхні імена чи нікнейми ви можете бачити зараз на своєму екрані. Особлива подяка виділяється оцим от двом спонсорам. Це Обі Він або Даня Романюк та Олександра Кузнєцова, вона же ж Олександра Кузнєцова. Ну і в кінці хотів би попросити, підписуйтесь на канал, скоро буде дуже багато всякого цікавого. Ну і по традиції, харкайте на все росіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!